Учора той, що зветься генералом, поліз в салон костюмчик примірять, щоб показать критичним лібералам, що він краватку вміє зав'язать. Бо всі його відверто називали якийсь чудний відсталий солдафон, і на прийомах сало подавали та український з перцем самогон. Про генерала так його назвали, напевно, він майбутній президент. Два тижні преса ролики знімала, щоб відібрать захопливий контент. Та для вояк це відео не стало отим зерном, що варто вшанувать. Якщо тебе назвали генералом, ти маєш йти країну захищать.